Українські захисники вразили зенітний ракетний дивізіон росіян С-400 в районі Джанкоя і два дивізіони С-300 біля Чорноморського та Євпаторії, що в окупованому Криму, повідомили в Генштабі. Російські окупанти не змогли перехопити жодну із випущених українських ракет. Після атаки було зафіксовано повне припинення роботи радарів комплексів С-300 та С-400, по яких поцілили оборонці. Крім того, у всіх трьох районах, де розташовувались ракетні дивізіони РФ, почалась подальша детонація боєкомплектів. Знищення систем ППО у Криму знижує навантаження на певні ділянки фронту. Також це дозволяє знизити інтенсивність обстрілів балістикою по території України. У Криму РФ створила величезний мілітарний хаб, стягнула туди усю можливу зброю. Втім, завдяки спланованим операціям українських військових використовувати цей ресурс повноцінно Росія не може.
Мова йде перш за все про елементи системи протиповітряної оборони. Тому що саме оцей, ну я його називаю трикутник, північ, захід і схід, ну трошечки південь, це там, де розміщені основні елементи протиракетної, протиповітряної оборони ворога. Там є ті пускові установки, які не лише закривають або прикривають Крим, а власне б'ють по нашому півдню, перш за все балістикою.
Інформацію про ураження систем ППО російська влада у Криму усіляко намагається приховати від місцевих.
Ніяких наслідків влучання по якійсь цивільній інфраструктурі, по житлових об'єктах. Нічого цього нема. Вибухи є, а жертв нема. То висновок можна зробити лише один, що, мабуть, це ті локації, які росіяни показувати не готові. Мабуть, це якісь військові об'єкти. А з якої причини там відбулися ці вибухи? Там в невстановлених місцях вони курили, це ще щось таке, це вже <clears throat> другорядне. Головне, що всі чують, але не можуть нічого показати.
А було у Криму дійсно гучно. В ніч на 10 червня там прогриміла серія вибухів. Після цього на 40 хвилин до другої ночі перекривали рух незаконно збудованим Керченським мостом. Проросійські ЗМІ поскаржились на ракетну атаку у різних районах півострова, а ще заявили, що, цитую, противник атакує Крим балістичними ракетами типу «Атакамс». Проте вже за кілька хвилин запевнили, що ППО відпрацювала на 5 з плюсом. Водночас у телеграм-каналі «Кримський вітер» з посиланням на підписників передавали, що ракети влучили по об'єкту в районі Євпаторії і ППО нічого не збила. Окрім цього, повідомляється про ймовірний приліт по військовому об'єкту в районі села Наумівка Сакського району. До того ж, у Михайлівці раптом зникла електрика, повідомили підписники, мабуть, через те, що усе збили, зазначили автори контенту. Кримський вітер пише, що під час нічної атаки у Красноперекопському, Джанкойському районах та селищі Первомайське прогриміло до 8 вибухів. Ще 4 потужні вибухи, від яких тремтіли стіни, почули у Євпаторії та Сакському районі.
Після цього у Криму зафіксували пожежі на декількох локаціях. Тим часом російським військовим протиповітряних сил наказали евакуювати свої сім'ї із півострова, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Там зазначають, що наказ збігається у часі з переміщенням російських систем ППО із Криму в Білгородську область. А це ставить під загрозу безпеку на півострові, додають партизани. Поступово Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ. Отримання американських балістичних ракет «Атакамс» з дальністю дії 300 кілометрів означає, що тепер Україна може уразити будь-яку ціль на окупованому Росією півострові, причому смертельно, написало видання «Економіст». Крим дійсно може стати убивчою пасткою для росіян, втім, для цього ще потрібно багато працювати, говорить військовий експерт Петро Черник.
Може стати, якщо нарешті міст упаде, і щоб його не могли ремонтувати. Якщо закриємо небо, це можливо, F-16 виконують цю роль. Чому? Тому що є Іл-76, доволі серйозна машина, до 40 тонн. І якщо зуміємо дотопити великі десантні кораблі, ще як щонайменше 6 проекту «Тапір» і проекту 775 у них є.
Саме такий великий десантний корабель проекту 775 знищили ЗСУ напередодні в Азовському морі. Про це з посиланням на українське військове джерело повідомило видання Sky News. Там йдеться, що ввечері 8 червня українські захисники завдали скоординованого удару по ворожому кораблю. Цікаво, що він нещодавно був перекинутий в Азовське море з Чорноморської акваторії. Це судно стало вже п'ятим з семи кораблів проекту 775, який потопили або вивели з ладу в результаті атак. Тож робота триває. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніше.